Кажуть, що в Україні розрив шаблону є шаблон на сьогодні. Нас дуже тішить, що ви природньо ставитесь до будь-яких перешкод, як і ми, і за рахунок цього нашого терпіння, вміння ми швидко це долаємо. Це дуже круто. Вітаю вас на першій доповіді стріму ШІ на Рівне ай ті Conference. Звати мене В'ячеслав Мельник, швець, співець, на дуді грець. Вітаємо нашого давнішнього друга і партнера Віталія Ковальчука, Sales Representative at Lenovo, тобто людина, яка дуже довгий шлях йде саме в компанії Lenovo і дійшла до того, що хоче нам розповісти про суперсучасні речі, що стосуються ей ай. Я, чесно кажучи, як хардовий чоловік, постійно отримую запити від айтішників, а що я зможу з тим ШІ, чи з тим ей ай зробити, да? Як я можу бути корисний для, для, для своїх партнерів компанії. Віталій то все розкаже, да? От, і потім будемо розуміти, як, власне, на той хард можна ті ваші круті ідеї, думки інтегрувати. Ще раз вітаю, Віталію слово.
Всім вітання, колеги, доброго дня. Е, Все не зовсім так. Ми сьогодні не будемо говорити про хардові жодні речі. У нас там є стенд хардовий, і там можна поговорити з нашими колегами, які займаються, власне, е, презентацією цього. А мені випала така нагода, як відкрити сьогоднішній день на п'ятнадцять хвилин трошки пізніше, але все ж таки. Е, Мене звати Ковальчук Віталій, я працюю в компанії Lenovo. І в першу чергу, перед тим, як почати, я би хотів подякувати Збройним силам України за те, що надають нам можливість так умовно безпечно тут збиратись. Дякую. Як казав В'ячеслав, компанія давно, і називаюсь я як Channel Sales Account Executive at Lenovo. І по факту я просто продаю ноутбуки і маю частину, <laughs> частину бізнесу комерційного. Мій LinkedIn, кому цікаво, відскануйте, будь ласка, тому що я не використовую взагалі паперові візитки з ряду, з ряду причин особистих. От, е, можемо сьогодні поговорити навіть по формату питання-відповіді, я теж буду дещо задавати, тому компанія Lenovo, хтось чув взагалі, що, що таке, звідки? Чули, так? Є таке. Ну, на бейджиках бачили, так? На б-, Дивіться, ми, е, чітко розуміємо, що слід стимулювати розвиток штучного інтелекту і готувати працівників до того, що буде, е, повністю новий формат, новий формат роботи. Яким чином це робити, я розкажу потім, тому що в мене презентація в основному буде покладена на то, як я знайомився з штучним інтелектом ще з часів, коли я працював в групі «Приват» на керівній посаді, і за час, поки я працюю, власне, з sale-командою в Lenovo, і як ми адаптовувались під перші штучні інтелекти, під канонічний чат джі пі ті і так далі. Ми компанія, яка вірить в те, що коли ми працюємо разом, ми можемо вийти за рамки. І важливо, що ми не створюємо технології раді технологій, ми прагнемо створювати технології, які будуть повністю покращувати результати людини. Декілька зовсім сухих цифр. Компанія Lenovo – це є номер один виробник П К в Україні і номер один виробник П К у світі. За весь час, скільки я тут працюю, я інакших цифр не пам'ятаю насправді. От. Але ми часто зіштовхуємося із питанням того, що люди думають, що ми продаємо тільки ось це. Тобто ноутбуки і все. Ноутбуки ThinkPad з червоним трекпоінтом. Напевно, ні для кого не буде новинкою такий юніт, правда? От. Але це все не так, це все не так. У нас є найширший портфель ай ті продуктів та послуг, тобто у нас є і підтримка, сервіси, аксесуари, сумки, мишки, інфраструктурні рішення, сториджі. Працюємо зі всіма можливими інфраструктурними рішеннями тощо. Тому потім можемо просто поспілкуватися, але наша тема насправді сьогодні не то. Наша тема сьогодні буде більш розважальна, просто поки люди не розказали про те, як працювати зі штучним інтелектом, як його імплементовувати тощо, я спочатку розкажу розгонну таку презентацію про те, як з ним, як, власне, знайомився я. Я в індустрії вже тринадцять років, починав я, ну, традиційно для багатьох сейлів, з продавця в магазині, потім працював в одному, в одній телекомунікаційній компанії групи «Приват», вона в тринадцятому році від них, в дванадцятому році від них пішов, в тринадцятому вони закрились. Ну, треба робити висновки, чому вони так, так спрацювали. От. І е, я пам'ятаю шлях, власне, як компанія Lenovo пройшла е, оце шлях до лідерства і пройшла його з долею більше, ніж тридцять відсотків зараз в ринку. Ми всі пам'ятаємо, як з'явився штучний інтелект. І, власне, я це на свою презентацію назвав як коротка історія кохання. Чому історія кохання? Тому що тут буде інтрига, тобто які в нас були зміни, які в нас були страхи, буде флірт, як ми пробували разом працювати, і буде, власне, е, трагічна історія, частина, це буде розставання. А потім буде історія про примирення. Тобто всі, хто люблять бразильські серіали, вам сподобається. Отже, штучний інтелект та я. Я е, час і життя до штучного інтелекту можу, в принципі, назад, перепрошую.
Можу поділити на а, три корпоративні істини. Перша. Прогнозовані результати за прогнозований час. Що це означає? Коли люди отримували якісь завдання, коли люди отримували якусь роботу, ти завжди знав, за який час це буде виконано, і ти чітко знав, хто цим буде займатися. Єдина проблема в тому, що при масштабуванні один плюс один ніколи не дорівнює два. Тобто два плюс два теж ніколи не дорівнює чотири. Тобто чим більше людей, тим менше завдань виконується за той проміжок часу. Так воно було і так воно є. Друга частина, правда, друга істина – це домінування програмістів та дизайнерів. Знаєте, про що я? Це про те, що ти їм нічого не міг сказати, тому що, типу, тільки дизайнер і програміст розумів дизайнера і програміста. Бо один є художник, я так бачу, а другий, ну, є код, хоч пиши сам. І ми, <laughs> зрештою, треба було з тим якось зіштовхуватися. Ну і, власне, третій, третя істина – це асистент. Тобто я, коли працював на попередній роботі, я чітко пам'ятаю про те, що який важливий асистент, і я чітко розумів про те, що якщо питання в тому, чи заберіть ліву руку, чи асистент, то кожен скаже, забирайте руку, ліжте любу. Але, але е, в той час почали появлятися, власне, штучні інтелекти, але це не був такий, якби, штучний інтелект, як ми зараз знаємо. Так, якщо згадати, наприклад, про початковий Siri чи про початкову Алексу, Алексу, то саме їхня, саме цікаве, що з ними можна було говорити, робити, це дразнити їх. Так? Говорити там до Siri Hello Google, там, наприклад, і навпаки. І навпаки. А, але, але е, я за тим слідкував довго, і в якийсь момент я зрозумів про те, що не все так просто, але коли вийшла е, гра AlphaGo, і, власне, в чемпіона Лі Седоля виграла чотири партії з п'яти в грі Go. А потім AlphaGo випустила Zero гру, яка свою, яка, власне, грала в, сама з собою і виграла в суху всі попередні версії. Тоді Лі Седоль сказав, що з появою штучного інтелекту мені стало зрозуміло, що я не можу бути найкращим, навіть якщо досягну вершини. Після того ця ж компанія запустила AlphaZero, грала в, сама з собою в шахи. От, і виграла чемпіонат комп'ютерних програм, власне. І в той час, знову ж таки, секундант чемпіона зрозумів, що можуть грати справжні розуми, і ті розуми мають бути, можуть бути не тільки, не тільки людськими. Ось, і це все ще ж до, до, до появи, так, у вас так він гарно фонить, і це все до появи ще канонічного чату джі пі ті. Чат джі пі ті, хто у нас користується чатом джі пі ті?
Це всі, да. Добре, а давайте попробуємо по-інакшому. Хто користується платним чатом джі пі ті? О, дивіться, це прям видно, що ай ті-конференція. Розумієте? Бо зазвичай, зазвичай, коли я розказую, я був нещодавно е, з цією же презентацією, був, не бачу Олега Зуку, е, він розказував на, в, в школі цифрової трансформації Католицького університету, розказував ту саму презентацію, а там були освітяни, власне. І там один хлопчина тільки каже: я двадцять п'ять доларів плачу я, більше ніхто. Всі інші просто там раз в добу чотири запити і нам окей. Ось, власне, і е, тут ми почали робити е, якісь перші кроки. Перші кроки, і, власне, на глобальному рішенні, на глобальному рівні перші е, успіхи прийшли прямо от відразу. Ну, наприклад, дуже-дуже класно і дуже якісно чат джі пі ті порівнював сі вішки нових, е, нового персоналу. Він прям дуже якісно це все зміг звіряти на глобальному, але це, власне, чисто допомагало ейч ар. На глобальному рівні це нам допомогло вийти в інакші тренди. В нас, по-перше, появилася фабрика Lenovo ел сі еф сі. Це най-най-найпрогресивніша в світі фабрика, і на ній працюють тільки чотири людини. Так от, що роблять ті чотири людини там на тій фабриці? Хто ж хто як думає? Як? То, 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 то не, не то ближче. Ні, нас, ще є ідеї? Прибиральник. Ну, прибиральник вже є роботи-пилісоси. Охоронець, ну, там ж все закрито, це ж фабрика. Е, насправді все дуже просто. Роботи не вміють, штучний інтелект не завантажує роклами техніку фури. І це роблять люди, бо там ж складна конструкція, треба ж підняти, завести, розумієте? От. То це єдине, да, це дійсно, що, що, що відбувається на тій фабриці. Все інше, це, власне, працює в нас штучний інтелект. Так само в нас всі наші пристрої мають охолодження зі штучним інтелектом, яке, власне, передбачає навантаження і підбирає оптимальні режими. І, власне, дуже цікаве рішення в нас це був робот Робі. Це наш персональний помічник, який, ну, це дуже актуально було до війни, коли були закордонні відрядження, і можна було попросити його, щоб він тобі забронював літак, забронював квитки десь, і він тобі це робив. Він тобі генерує нові пасворди і так далі. Але він такий, знаєте, йому вже років десять, і він такий двадцятирічний тінейджер, якому дали в руки можливість управлінську, і він такий дещо різкуватий, дещо... Там, мені не подобається ця вибірка готелів. Він говорить, ну, значить, не поїдеш. Типу, там, <laughs> такого, як це не... У нас є полісі, я виберу найкраще, я так думаю. Вот. І, власне, в той момент в нас стало зрозуміло, що імплементація штучного інтелекту буде все далі і далі, але потрібно було його випробовувати все більше на собі. І коли почали його випробовувати все більше на собі, у нас почалася перша Сварка і перше розставання. Чому? Тому що я зрозумів, що моя кохана не тільки моя. Ознаки того, що штучний інтелект лізе зусюди, був, було от прям, прям, прям всюди видно. Люди, власне, і це не дуже гарно диву, не дуже то приємно дивувало мене. І що дуже цікаво, вже навіть тоді я почав розуміти, що якщо ви використовуєте чат джі пі ті або інші нейронки для роботи, для листів, для ще для чогось, і думаєте, що хтось цього не розуміє, то це зовсім не так. Я в якійсь, я просто це достатньо чітко вислідковую. У нас є одна партнерська компанія, яка пише, коли в нас є достатньо чітка структура того, як будувати з нами взаємодію, вона пише там лист, нам треба купити десять ноутбуків, він пише шість абзаців там, там, про те, як їм важливо, там замовник і все інше. І ти просто дивишся, ага, ну я зрозуміло, хто це сформував, і просто чату джі пі ті просто сформує їм так само шість абзаців. І так і, так і працюємо от з цим всім. Тому кожен це помічає. Кожен це помічає. Але крім того, що був такий важливий момент, я колись попросив... Прошу? Дякую. Друге питання було в тому, що я колись робив івент в Києві з одною компанією і попросив в штучного інтелекту підібрати квізи і підібрати подарунки для квізів. І він підібрав подарунки для квізів і, е, виходить, сказав, давайте купимо бодокарти. Я такий, добре, давайте купимо бодокарти. Ми купили бодокарти, і, як виявилося, він просто зробив е, за перше місце триста гривень, за друге місце двісті гривень і за третє місце сто гривень. І, і, і просто, ну от, бодокарт сто гривень, от що з нею робити? Але це було дійсно, це було дійсно його рішення. Він, він так собі це бачив. Розумієте? І так само, і так само, я колись з хлопцями хотів поїхати на мотоциклах в Кар-, в Карпати і кажу, зроби нам, будь ласка, байкерів. Він мені робить байкерів. Я говорю, добре, а ти можеш мені, будь ласка, зробити байкерів, які курять кальян? Він такий, да, можу. <laughs> Я говорю, слухай, а можеш таких байкерів, щоб ми там, ну, не, не сиділи прямо біля байків, і хтось дудки курив, хтось кальяни. Можна третій варіант? Він мені дає третій варіант. І я такий, ясно. Е, і це була, власне, вже повне закінчення і повна життєва криза, криза, яка стається в кожній компанії, в кожної людини, яка працює з штучним інтелектом і вирішує, що ні, напевно, з цього, з цього досить. Але час минав, і слоган нашої компанії «Розумні технології для кожного», і прийшло усвідомлення того, що треба рухатись далі, треба вірити в зміни, треба працювати з тими змінами. І Ми почали маленькими-маленькими кроками, крок за кроком. І, власне, ми поділили і зрозуміли, що штучний інтелект можна ділити на дві категорії: на публічні моделі і на корпоративні моделі. Публічна модель, вона, власне, це то, чим ми всі користуємося, да? Але вона е, обізнана у всьому, але вірити їй можна тільки в тому місці, де є чітка метрика. Ну, тобто, яка зараз погода, який курс і так далі. Тому що якщо, е, пам'ятаєте, я просив його згенерувати мені байкерів, а він мені байкерів без бороди згенерувати не може, бо він, він живе от в системі координат, умовно, люди підгрузили там п'ять мільйонів фотографій, з них було чотири мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч байкерів на харлеях з бородами. І все, і він їх бачить тільки, тільки, тільки таким чином. Власне, і вони е- нам дуже допомагають, але вони нам не можуть гарантувати конфіденційність, що важливо, тому що якщо ви будете дуже багато своїх фотографій підгружати, то туди, ну, там, згенеруй мене на фоні того, добав моє обличчя туди, то ми завжди можемо впертися в ситуацію, що хтось в Америці згенерує вас на фоні тих байкерів просто-напросто, тому що воно ж, то ж відкрита повністю інфа. Да.
А є ж, наприклад, локальні агенти типу Llama, які можна дотюнити локально. Що ви скажете про ці моделі?
Ну, дивіться, ми насправді використовуємо інакшу модель, ми використовуємо... Тут публічна модель в мене показана більше, власне, на, на фоні чату джі пі ті і на моїх рефлексіях. Якщо говорити про а, інші е, платформи, я не впевнений в тому, що в мене є всі відповіді на запитання на рахунок них. Бо я все ж таки продавець ноутбуків, а не софтвер-інженер і не людина, яка кохається в тій ідеї. Слухаю.
А, мається на увазі про self-host загальному, тобто модель в тебе працює, а не десь в інтернеті з A P I-шкою.
Я не, не впевнений, що почув. Ще раз можна?
Мається на увазі про self-host загальному, а не саме не моделька десь в інтернеті працює, ти маєш доступ, а в тебе на комп'ютері.
Все ж таки, все ж таки, я не впевнений, що зрозумів запитання, потім підійде, підійдете до мене, поговоримо, бо я не зможу так відповісти відразу. Окей, йдемо далі. Але ми зрозуміли, що в нас є така класна штука, як корпоративні моделі, які, власне, допомагають нам, допомагають нам в роботі, і ми назвали їх корпоративний ей ай-двійник. Наприклад, найбільш, ну, те, що я казав, що у нас був, у нас був Робі, але корпоративна модель знає все про підприємництво, вони доступні тільки для співробітників і мають доступ до всіх внутрішніх баз. Для нас це колись помогло, коли почалась велика війна, потрібно було міняти логістику сильно, і штучний інтелект дуже якісно міняв логістику по Європі, машинами, траками з ді ейч ел пересаджував на свої машини і так далі. От, відповідно, відповідно до того, Відповідно до того, в нас е, залишається запитання, як, чи є там майбутнє, чи це шлюб за розрахунком, чи це справжня любов. Дивіться, сто років тому не всім було очевидним, що писати і читати треба, потрібно, потрібно це вміння базове, правда? Так же само тридцять років тому не всі погоджувалися з тим, що вимога роботодавця щодо обізнаності до комп'ютерної техніки теж валідна і має місце бути. От. І тут у нас виникає питання, чи потрібно користуватися штучним інтелектом, чи потрібно під нього підлаштовуватися, чи може це бути життєвою необхідністю вже завтра. І, на мою думку, так, потрібно з тим працювати або йти геть. І наприкінці я можу сказати, що це можна підтвердити мовою цифр. Достатньо простою і достатньо легкою. Є, <clears throat> зараз є проект Manus, автономний ей ай-агент, який використовує, планує та виконує багатокрокові завдання, створює веб-сайти і так далі. І якщо подивитися на такого умовно системного юніта, як я, чи зі мною тут колеги є, які працюють в певному векторі, він може робити те саме. І може це робити за тридцять п'ять тисяч доларів в рік. Але якщо відняти від тих тридцяти п'яти тисяч доларів розуміння того, що він працює двадцять чотири на сім, а нам треба тільки вісім годин, забрати звідти П Д В тощо, і в нас тоді залишається ціна п'ятсот п'ятдесят чотири долари на місяць на одного персонала, на один персонал. І відповідно, на мою думку, за два-три роки це верхня межа зарплати того, хто не вміє користуватися штучним інтелектом. Тож, ми віддані справедливому, етичному та відповідальному використанню штучного інтелекту. Мене звати Ковальчук Віталій, я буду з вами сьогоднішній цілий день. Крім з першої до третьої тільки буду зайнятий. Підходьте, поговоримо. Дякую.
Доброго дня, дякую, Юрченко Юрій. Питання таке, от ви розказали ситуацію. Приходить імейл, це запит, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ага, чат джі пі ті сформував, взяли його, віддали чату джі пі ті, зроби, ну або корпоративному вашому, зроби назад. Він робить прекрасно, вони порозумілись. Питання, а на що ви? Ну, хай собі там між собою.
А чому, а, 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 а чому би і ні? Ще питання?
А, ну, фун, ваша функція при цьому яка, як сейлза?
Копіювати і вставити. Скопіювати і вставити. Копіювати і ставити. Це, а чому би і ні? Дивіться, ви, ви дуже часто можете боротися в себе, в своїй системі цінностей з людьми, з тим, з їхніми поведінковими моментами тощо. А деколи треба прийняти таку філософію, що це їхня ідея, їхня філософія, і підтримувати її. Їм це теж дуже подобається. Я впевнений в тому. Все, дякую.